Тільки на третій день почала усвідомлювати, що її квартири більше немає, а вона сама дивом вижила. У такому стані нині перебуває жителька Запоріжжя Ольга Пивоварова. сорок два роки вона разом з чоловіком прожила у будинку, в який двадцять восьмого вересня поцілили військові ер еф.
Вот это мои первые слова. Вот и нас достало. Я даже не могу передать, какой это взрыв в квартире был. Муж, смотрю, соскочил, он возле, как раз возле окна он. А меня присыпало, я чувствую, что я вылезти не могу.
Жінка розповідає, не пам'ятає ні своїх відчуттів у ті секунди, ні того, скільки часу провела під завалами. Єдине, що пригадує, як чоловік намагався її дістати і як відчайдушно просила зателефонувати доньці.
Стою с телефоном э, и вижу папа.
Было, да.
И все, меня как начало трусить, думаю, ну что-то случилось.
А я свой телефон не могла найти. Кричу ему: звони Ане.
Как раз получается тревога, и летят ракеты. Но я уже начала одеваться, муж не пустил, говорит, ну ты что, говорит, сейчас где-то накроет по дороге. И пока вот это наступил этот рассвет, я не знаю, сколько часов прошло для меня.
Нині Ольга разом зі своїм чоловіком мешкає у шелтері благодійної організації «Артак». Зізнається, оговтатись від того, що сталося, не може і досі. Особливо, коли усвідомлює, що втратила разом зі своїм домом.
Каждый год у нас, как все дни рождения, даже детей, мы все собираемся у нас, в нашей квартире. Мы все праздники были у нас. Каждую неделю мы раз в неделю устраивали родительский день. Я рыдала тут все дни.
Ма, ну успокойся.
Не, я первый день.
Да.
Ничего, знаете, вот до меня. Я сидела на этой поляне, люди бегали вокруг меня. А потом, когда меня начало все это доходить.
Я проснулся от э, м, звука, свист очень большой, ну и сразу же там моментально произошел взрыв.
Так про той світанок згадує Олег Ігнатьєв. Внаслідок вибуху чоловік дістав численних уламкових поранень, втім, зізнається, на це навіть не звернув уваги, адже одразу кинувся рятувати рідних.
Находился отец на диване уже с ранением тяжелым, это в плечо и рука там полностью вдребезги, а, ноги, а, мать, э, ну, как отнесло, но тоже там с ранением на, на щеке, осколочные порезы, осколки. Буквально за три минуты вытащили отца, в последующем э, без перекура, без передышки вытащили уже в последующем дедушку, и пришлось тоже двух соседей вытащить. Я представляю, какой труд, силу рятувальники, Д С Н С, отмечаю их, э, полиция, Нацгвардия прилагает. Физически, да, ты очень сильно истощаешь.
Олег із матір'ю нині залишається у шелтері. Його батько у лікарні в стабільно важкому стані, а дідусь з легкими пораненнями. Мама Олега, Віта, зізнається, тримаються зараз лише на думках і турботі про рідних.
Потихеньку відходжу від цього.
Настрій
Звісно, сложно все це пережити. Треба далі робити все це, налажувати, лічити близьких.
тримаєтесь.
И держаться.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.